Мої головні правила при роботі з клієнтами. Конфіденційність для мене є пріоритетом. Все, що обговорюється на консультації, залишається між нами, і ти можеш бути впевнений у повній та абсолютній конфіденційності. Клієнт повинен сам записатись на консультацію. Не мама, тато, кум, брат чи сват пише та оплачує. Єдине виключення – неповнолітні, тобто підлітки, за яких можуть заплатити батьки. Ти повинен розуміти, що результат залежить на 80% від тебе і лише на 20% від мене. Я не даю тобі покроковий план дій, моя роль – допомогти тобі розібратися, підтримати на шляху до змін, але відповідальність за ці зміни лежить на тобі. Ти сам приймаєш рішення і дієш у своєму житті. Терапія проходить тільки у тверезому стані, тому важливо, щоб ти не був під дією алкогольних, психотропних чи наркотичних речовин під час нашої роботи. Я маю знати наперед, з якою проблемою ти звертаєшся, адже важливо, щоб я могла визначити, чи можу я працювати з твоїм запитом. Якщо я не працюю з певною проблемою, я обов'язково повідомлю про це. Якщо ти хочеш записатись на консультацію, пиши мені в Директ.